Правосуддя оптом в апеляційному суді столиці сьогодні розглядали одразу дев'ять справ про заміну запобіжних заходів активістам Євромайдану. Судили п'ятьох учасників автомайдану, яких побили та затримали бійці «Беркуту» у центрі Києва ще двадцять четвертого січня, та чотирьох чоловіків, яких закато- закували у кайданки ті ж спецпризначенці на вулиці Грушевського дев'ятнадцятого та двадцятого числа. У підсумку всі захисники барикад з Грушевського залишилися під вартою, а автомайданівців відпустили під цілодобовий домашній арешт. Активісти, що прийшли підтримувати своїх друзів у суді, заявили, із амністією сьогоднішнє рішення не мають нічого спільного.
Звичайно, родичам так і, і самим людям трохи легше, але чому ми радуємося? Тому що безневинних людей спершу зловили, а тепер відпустили сидіти додому. А, ну, направду, вони всі заручники, і вам, і мені це очевидно. Йде мова лише про обрання запобіжного заходу. Тобто хлопці досі ходять під статтею, яка с-, від, по якій світить там від п'яти, від восьми до п'ятнадцяти років.